Ласкаво просимо на територію кризового реабілітаційного центру Evolution. Ми хочемо познайомити вас з нашою територією. Для нас дуже важливо, щоб пацієнти проводили багато часу на свіжому повітрі. Приємним бонусом є наявність водойми на території комплексу. Зараз зайдемо, подивимося, як виглядає комплекс із середини. Хочу зауважити, що вхід та вихід відбувається виключно за допомогою спеціальних магнітних ключів карток. Звичайно, це зумовлено безпекою наших пацієнтів. Всередині будинку знаходиться велика кімната для групових терапій. Ми приділяємо велику увагу до почуттів реабілітантів, бо це важлива складова процесу одужання. Кожен понеділок формується розклад та меню на тиждень. На кожному поверсі є чисті та охайні санвузли. А також можна прийняти душ або ванну. А також нам привозять смачну, свіжу та домашню їжу кожного дня. І ми маємо зручну обідню зону. За потреби є спеціально відведене місце для паління, місце, де можна перевести подих та пограти в настільні ігри. З будинку можна вийти в внутрішній дворик, але про територію пізніше більш детально. Прогулюючись будинком, можна побачити на стінах цікаві та підбадьорюючі гасла, цитати. На другому поверсі розміщені палати, в яких живуть реабілітанти на стаціонарному лікуванні. Всі приміщення обладнані кондиціонерами та все зроблено задля комфорту перебування. Тут є невеличка спортивна зона.
На другому поверсі також розташована кімната для відпочинку, де можна подивитись якийсь цікавий фільм. Ізюминкою знаходження тут є контакт з живими тваринами. У нашому центрі живуть черепахи, ящірка, собака, папуга та рибки. Дослідження кажуть, що взаємодія з домашніми улюбленцями приносить почуття радості та щастя. Адже ці тварини еволюціонували саме так, щоб налаштуватися на людей, нашу поведінку та емоції. Вони добре інтерпретують наш стан та підлаштовуються під нього, взаємодіючи з нами так, щоб зменшити стрес, тривожність та депресію, полегшити почуття самотності. Будь-яка домашня тварина може покращити як психічне, так і фізичне здоров'я. Немає значення, це котик, собачка, кролик, пташка. Навіть спостереження за рибками в акваріумі може допомогти зменшити м'язову напругу та знизити частоту пульсу. Якщо спуститись на цокольний поверх, там знаходяться кімнати для індивідуальних консультацій. Тут також проводяться і групові терапії. В кімнатках знаходяться зручні диванчики і можна випити смачної кави або чаю. В цих кімнатах можна поплакати, посміятися, розслабитися та просто бути собою. І тут у нас є зона для відпочинку. Пацієнти можуть відвідати процедуру масажу та потрапити до сауни. Звичайно, у нас є пральня і є спеціальна людина, яка прибирає в будинку, тобто скрізь чистенько і прибрано.
Робочий процес постійно триває. Для кожного пацієнта розробляється план та індивідуальна програма лікування. І, звичайно, до всього ми можемо підійти з гумором. Без почуття гумору нікуди. А тепер пропоную плавно перейти до ознайомлення з територією навколо будинку. Для відвідувачів та гостей центру в нас є окрема парковочна зона. І що немало важливо, в нас дуже серйозна охорона. У дворику розташована невеличка альтанка, де можна випити чаю, кави або просто поїсти на свіжому повітрі. Є імпровізоване футбольне поле, дуже крутий батут і також є турніки. На пляжі можна насолодитися тишею, а також побачити дуже гарний захід сонця, який відображається у воді. Хочу наголосити на тому, що ми маємо творчий підхід до всього, і через це у нас багато цікавих картин, статуеток, тому можна просто ловити насолоду від знаходження в реабілітаційному центрі Evolution. Хочу перейти до найважливішого. В нашому центрі працюють найкваліфікованіші спеціалісти, які не тільки проявлять емпатію і повагу, а й зроблять ваше життя кращим. Тому ласкаво просимо!